Здійснюється ще одна моя мрія. Нарешті цей бісячий пеньок чоловік зрізає. Можете заодно побачити нашу хату і скільки всього треба зробити. І, до речі, давно вам не показувала басейн. Як вам така краса? І кришу треба зробити, і дім обшити, і веранду наново обшити, і терасу зробити, і погріб теж там прибрати, щось зробити. І дерево це зрізати. Воно в нас висохло. Нам за рекламу не платили. Тут мені чоловік нагадав, що в мене є купа роботи. <laughs> Оце все треба взяти в руки і перенести ось туди. Дивіться, який мій чоловік щасливий після роботи. Подивіться, дуже пишаюсь ним, дуже, дуже пишаюсь моїм чоловіком. Це про нього пісню написали. Цей мужчина тільки мій. Дай понюхаю. Нічим не пахне.
Це таки молот сильніше, ніж моя нога.
<laughs> Ух ти, який. Ще трохи. Є! Нарешті ще одна моя мрія здійснилася. Більше нема цього пня.